Та йди сюди. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Так, зараз трохи пролетимо. Та я десь на цю дачку випаду. Угу. Та й полетіли. О, ще й дробовичок дали. Вельми дякую. Так, а що там ще? Ще є ствол непоганий. Отличненько. Отличненько. Все, зайшли хутенько. Вхід зібралися. Так, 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 так. Тут що, пусто, пусто. Хутесенько сюди раз. О, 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 о. Та й хорош, та й хорош. Підпиваємось. Так. І що, і того? Так, ага, то ж треба вже звідси накивати п'ятами. Ага, ото бачив. Бачив, бачив стрілянинку, бачив, хлопці. До вас біжу. Так, передихнути трошки. Отличненько. Тебе хиснули. Так, погано. Чи ні? А, ти не хочеш, да? Так. Давай дивитись. Так, там дробовичок гарний. За ним треба хутенько. Хутенько збігати, хутенько. Хорошо. Обзавелись дробовичком. Так, не попали, не попали. Косі ми косі. Ну і що, побігли, воно щось там бігло. Так, хорошо, хорошо. Хорошо. Так, ну це непоганий. Теж заберем. Що там випало ще? А, пістолетик. Давай дивитися, де стрілянина. Треба здалека, здалека, здалека дивитись. Хлопці, хлопці. Блять, я вже і здох. Хех, бігати нема чим буде. Так, давай потрошку. Підбігаємо потрошечку.
Ага, двоє. Двоє мінус. Хорош. Хорош. Так, тут хпшечка була, о, блядь. Непогано, непогано. Вгепали тебе. Чи це по мені? Чи ні? Чи да? Бляха, не бачу. Не бачу, курва. Так, останній хлопчик залишився. Останній. І це буде драка. На дробовиках, да? Чи ні? Ти побачити б тебе зда... Першим БМ. Треба бути на висоті. Так, отдихнули. Де ти? Пес. Курва. Засіло десь. А я з тортиком за спиною, а я з тортиком за спиною. Так. Так, так, так. Зберись. Зберись, пацанюрина треба ви- витягти. Ті. Хоча б карту візьму. Ти йди ти. Скотиняка мала. А? Ховайся, ага, ось. Ось, ось. Десь поряд. Шкіриться. Ага. Та йди сюди. Та йди сюди. Такий бій дробовиків. Такі дробовиків. Гарний бій, гарний бій. Дуже гарний бій.
Walk around with them bills. Walk around with them bills.